Вітаємо всіх, Нова Ньюз, головні новини. Підписуйтеся на канал та ставте лайки. Залишайтеся з нами в інформаційному просторі. НАТО найближчим часом не зможе запропонувати Україні членство в альянсі, про це повідомляє видання Financial Times. Вони посилаються на дипломата однієї з держав-членів альянсу, який заявляє: «У нас є лист з заявкою, але ми його ігноруємо». Також щодо Північно-Атлантичного альянсу, генсек НАТО Єнс Столтенберг проаналізував ситуацію в Бахмуті і закликав не недооцінювати сили Росії. За його словами, росіяни дійсно мають неякісну техніку і намагаються компенсувати це кількістю, кидаючи у бій тисячі військ, погано оснащених і навчених. Але це, звісно, завдає шкоди і може завдати значних втрат і українській стороні, додав він. Також Столтенберг заявив, що переговори між Києвом та Москвою будуть залежати від сили на полі бою. Альянс бажає бачити Україну незалежною та здатною відкинути окупантів, засланих російським диктатором. Також він пропонує всім членам НАТО виділяти по 500 мільйонів євро на рік для України. Загалом, разом з прийнятою сьогодні Фінляндією, сума запропонованої допомоги складатиме 16 мільярдів євро. Сполучені Штати очікують від України проведення контрнаступу у найближчі тижні. Як повідомляє The New York Times, Україна готова до вирішального весіннього наступу. Але хочу зазначити, що нещодавно міністр закордонних справ України закликав не називати цей наступ вирішальним. Як пише видання, ЗСУ можуть нанести серйозний удар по армії Росії, завдати великих втрат, зробивши її державою з ослабленою військовою силою у Європі, маючи невелику кількість важелів впливу. До речі, щодо них, голова наступу Росії Шойгу сьогодні продовжив ядерний шантаж, заявивши, що Білорусь отримала авіацію та іскандери, здатні завдавати тактичних ядерних ударів. Щодо ядерної зброї, сьогодні секретар РНБО Данілов оцінив можливість використання Росією цієї зброї. Вони можуть її використати тільки якщо Китай дозволить це зробити, без їх дозволу це не відбудеться. Фактично, ядерне питання залежить тільки від Пекіну, додав секретар. Тим часом Дональд Трамп вже прибув до Нью-Йорку, де на нього чекає суд. Журналістам було відмовлено у проведенні відеозапису, саме тому рішення особисто ми не побачимо. Видавництво CNN з цього приводу запустили соцопитування, і 60% з них схвалюють засудження колишнього президента США. Сьогодні ввечері Трампу висунуть 34 звинувачення у кримінальних злочинах. Путін усвідомив, що санкції введені Заходом надовго. Саме тому закликав до рішучих дій щодо суверенного розвитку держави.
Хочу здесь отметить, что все мы понимаем, санкции, конечно, надолго. Поэтому наряду с первоочередными мерами замещения импортных технологий и продуктов здесь нужны средние и долгосрочные преобразования, направленные на стратегические цели именно суверенного развития страны.
Щоб не пропускати ніяких подій, підписуйтеся на наш канал та ставте лайки. Дякуємо за увагу. Слава Україні!